Привіт, мої любі! Я рада бачити вас на нашому занятті. Давайте ж привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку світу прекрасному. Вліво, вправо повернулись, одне одному сміхнулись. У різні пори року земля приваблива, але весною вона найкраща. Разом з весною в наш дім приходить найсвітліше та найулюбленіше свято – Великдень. В цей день всі віруючі святкують Воскресіння Ісуса Христа. Звідусіль долинає дзвін, який прославляє Спасителя. Господині печуть здобні паски, сирні паски, фарбують яйця та відправляються у церкву, щоб їх освятити. Малята, чи знаєте ви, які яйця готують люди на Великдень? Тож давайте разом дізнаємось. Це дряпанки. Орнамент на них видряпується гострим предметом. Це крашанки. Їх роблять за допомогою воску чи фарби, які падають краплинками. Ось це мальованки. Візерунок на них малюється пензликом. А ось це, дітки, писанка. Візерунок на ній розписують за допомогою спеціального писачка. Писанка також має до 7 кольорів. Дітки, а чи знаєте ви, що ж ми робимо на Великдень, а що ні? Тож я пропоную разом із сім'єю великодніх зайчиків дізнатися про це. Тож давайте починати. Малята, граючи у цю гру, ми з вами з'ясуємо, робимо ми таке на Великдень або ні. Давайте розпочинати. Скажіть, малята, чи ходимо ми на Великдень до церкви? Так, правильно. Скажіть, чи прикрашаємо ми в цей день ялинку? Ні, ми це робимо на Новий рік. Чи випікаємо та їмо ми смачненькі паски? Так, молодці. Дітки, чи вдягаємо ми у цей день віночки на голову? Ні, я також так гадаю. Чи є у цей день головною стравою торт? Ні, звісно. Чи складаємо ми великодній кошик? Так, добре. Чи розфарбовуємо ми яєчка? Так, молодці, дітки. Скажіть, чи в цей день пожовкло листя на деревах?
Ні, все навколо зелене. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Певно, ви вже втомилися. Тож я запрошую вас на веселу руханку. В ручки писанки візьміть та веселу руханку почніть. Покрутились в різні боки і на місці зробимо кроки. Вгору писанки піднімем та постукаємо ними. Ми присядемо низенько і постукаємо тихенько. Писанки ми заховаємо, мов зайченятка пострибаємо. Молодці! Дітки, давайте ми із вами зробимо собі великоднього кролика. Нам знадобиться аркуш кольорового паперу, канцелярська резинка, клей, простий олівець, фломастер чорного кольору, ножиці, два картонних стаканчика та клейонка. Аркуш паперу згортаємо навпіл та малюємо вушко нашого зайчика. Ножицями вирізаємо, розрізаємо навпіл, і у нас вийшли ось такі два чудові вушка. Тепер беремо стаканчик та наші вушка. Знизу їх намащуємо клеєм та приклеїмо до нашого стаканчика. Ось так. Ось такі вушка у мого зайчика. Маркером я намалюю своєму зайчику оченятка, носик та ротик. Тепер олівцем на нашому стаканчику робимо ось такі поміточки для того, щоб зробити невеличкий надріз ножицями.
На цьому місці в нас буде кріпитися резиночка. Тепер ми перегортаємо наш стаканчик та беремо резиночку та навхрест чіпляємо її за ті смужки, що ми прорізали. Наш зайчик готовий. Тепер можна гратися. Малята, ось такий чудовий зайчик у нас вийшов. А щоб наш зайчик застрибав, нам з вами потрібно цього зайчика ось так от притиснути зверху до стаканчика. І коли ми відпустимо наші пальчики, наш зайчик буде ось так стрибати. З ним можна так весело гратися. Малята, мені дуже сподобалось із вами сьогодні займатися. До нових зустрічей!